Вітаю вас, любі друзі! На зв'язку Драбина. Сьогодні ми піднімемось на вершину крінжі або зможемо згадати, яка ж дорама стала вашою першою і відкрила цікавий жанр серіалів. І давайте почнемо з дорами, яка зробила це зі мною. Це було 3 роки тому. Моя подруга порадила мені подивитись дораму «Феноменальні чутки». І з того моменту почалась моя любов до дорам. Сюжет розповідає нам про Сомуна, який рано втратив батьків та живе звичайним шкільним життям. Але в день його народження хлопця пробиває ніби блискавка, і він отримує кудряве волосся та суперсили, але він поки що про них не знає. На наступний день під час булінгу від однокласників його рятує незнайома, але дуже сильна дівчина. Повернувши хлопцю його речі, вона відводить його до ресторану з приготування локшини – Локшина Онні. В ньому живе команда лічильників душ. Це люди, які вже були на межі смерті, проте отримали можливість вийти з коми та продовжити жити, якщо виконуватимуть роботу, що дають їм роботодавці з небес. Їхня робота полягає у полюванні на демонів, злих духів, які прагнуть досягти безсмертя. Для цього вони вселяються в людей та спонукають їх до вбивства. Під час вбивства демони поглинають душі вбитих і таким чином поступово збільшують свій рівень можливостей і сил. Команда була з 4 лічильників душ – Камотака, Дохана, Джумеок та Чхольджуна. Але його вбив демон, і на його місце в команду запрошують Сомуна. Якщо хочете дізнатись, що ж було далі, то подивіться дораму «Феноменальні чутки». А якщо ви хочете огляд на цю дораму, то обов'язково пишіть про це в коментарях. Наступна дорама в нашій підбірці – це «Справжня краса». Впевнена, багато хто почав свій дорамний шлях саме з неї. Так і сталося в моєї бабусі. Вона тоді вперше дивилась дораму. Хоч половину сюжету вона проспала, їй вона сподобалась. Сюжет розказувати, думаю, немає сенсу, бо більшість з вас точно дивились цю дораму. Але якщо коротко, головна героїня Джукьон негарна і це її головна проблема. Вона й сама про це чудово знає, але їй цим тичуть всі, хто тільки можна, від родичів до однокласників. Звичайно ж, із-за цього її булять в школі, так ще й використовують як кур'єра Глово. Але в житті їй пощастило, її батькам треба терміново продати квартиру і переїхати в інший район. Дівчина вимушена змінити школу. Вона розуміє, що це її шанс змінити свою зовнішність і життя. З другої спроби в неї вдається. Перша була не дуже вдала.
Заходить до хати бабай волохатий.
Тепер, коли вона відповідає стандартам краси, в новій школі всі її люблять та поважають. Вона знайшла собі друзів і пригод на свою, ну ви зрозуміли. І це Сухо та Соджун. Протягом всієї дорами вона буде в цьому трикутнику кохання, але з першої ж серії було зрозуміло, з ким вона буде. Це дорама прикольна і трохи крінжова, але вона стала культовою і дуже відомою.
Я вважаю, що це хороша дорама, і при перегляді вона мені сподобалась, бо в ній було справді багато кумедних моментів та персонажів. Огляд на цю дораму в мене є. Ще одна дорама під назвою «Фея важкої атлетики Кім Бок Джу». Моя подруга просила на неї огляд, але його вже зробила моя підписниця Анна. Але коротко розкажу вам сюжет. Дівчина займається важкою атлетикою з дитинства і має в ній великі успіхи. В університеті її майже не збиває плавець Нам Джу Хьок. Дівчину він не покалічив, а от сосиску шкода. Через деякий час вони знов зустрічаються, і не в дуже хороших обставинах. В жіночому гуртожитку почав зникати одяг, починаючи від футболки і талісмана Бокджу, закінчуючи нижньою білизною інших дівчат. І в одну з ночей Бокджу і її подруги випадково бачать збочинця прямо під час крадіжки. Намагаючись зловити його, вони ловлять невинного Джу Хьока, який просто хотів в комендантський час піти до клубу. Дівчина впевнена, що це він, але не маючи жодних доказів, хлопця відпускають. Тепер вони не в найкращих стосунках. Декілька днів по тому знову випадково знаходять вже справжнього злодюжку. Бокджу вибачається перед хлопцем, і під час сварки вони згадують, що вже давно знайомі, та в дитинстві вона навіть врятувала йому життя. Тепер в них більш-менш нормальні стосунки, і Джухьок навіть має якийсь підвищений інтерес до дівчини.
Ви любите їсти пиріжки? Із якою начинкою?
Хоча вона закохана в лікаря, який допоміг їй під дощем, але вона дізнається, що її кохання – це старший брат Джухьока. Все піде не по плану, бо вона вже так забрехалась перед лікарем. Він думає, що вона віолончелістка, яка хоче схуднути і для цього ходить до нього на лікування. Чесно кажучи, на момент написання сценарія я додивилась лише до 5-ї серії, але дорама мене справді зацікавила, бо вона легка і кумедна. Поки що якоїсь лютої драми тут немає, і ще мені подобається ця естетика спортсменів. Хоч від спорту я далека, але після перегляду хочеться зробити якийсь пілатес чи стрейчинг, уявляючи себе Ваньон, бо важка атлетика ну точно не про мене. Якщо вам цікаво, як я склала цю підбірку, то я дорами не з неба взяла, а їх написали мої підписники в Google формі, і серед них була дорама «Семантична помилка». Я вже робила на неї огляд, тому сюжет розповідати не буду, лише скажу, що вона дуже легка в перегляді, коротенька і цікава, тому можете подивитись мій огляд або ж саму дораму. Якщо ви любите троп від ворогів до коханців, вона саме для вас. Час сказати дякую моїм драбинкам за фінансову підтримку, а саме маленькій драбинці Альоні та безцінній драбинці Сергію С., який замовив огляд на цю дораму. А якщо у вас теж є дорама, на яку ви дуже хочете побачити огляд, то вам треба лише стати моєю безцінною драбинкою на Ютубі або задонатити 200 гривень на Монобанку чи Конверт, посилання в описі під відео. Що ви думаєте про археоптеліксів?
Якщо ви зрозуміли відсилку, то ви точно дивились наступну дораму. Харі – бідна офісна працівниця, але ходить вона з крутезним Самсунгом. В неї є дуже заможня подруга Йонсу, яка хоче вийти заміж за людину, з якої в неї станеться кохання з першого погляду. Але це зовсім не входить в плани її батька, бо він постійно влаштовує доньці побачення наосліп. Тут на допомогу подрузі приходить Харі. Вона ходить на побачення замість Йонсу і відлякує потенційних наречених. Звичайно ж, не за спасибі, а за гроші, бо це вигідна угода для подруг. На одному з таких побачень Харі веде себе як зазвичай, але, отримавши візитку хлопця, вона розуміє, що він Кан Темун, новий директор компанії, в якій вона працює. Зрозумівши, що діло пахне смаженим, дівчина при першій же можливості тікає, сподіваючись, що вона впоралась із завданням і він більше не запросить її на побачення. Але сталося не як гадалося. Хлопця дуже зацікавила дівчина своєю притрушеною поведінкою. Не маючи іншого виходу, Харі ходить на побачення замість подруги. Ця дорама постійно траплялась мені в тіктоці, і вона мені дуже сподобалась. Справді кумедна, легка і цікава. Бачила, багатьом не сподобалась остання серія, і я повністю згодна. Її зробили ніби на відвали. Але все одно я люблю цю дораму і рекомендую вам її подивитись. Це дорама, над якою плакали всі. Багряні серця Корьо. Головна героїня Хаджин переживає не найкращі часи. Втративши власну домівку і кохану людину, дівчина в повному розпачі. Відпочиваючи на озері, Хаджин рятує дитину і переноситься в 941 рік, в епоху Корьо. Прокинувшись в купальні принців, дівчина тікає звідти зі своєю наложницею, яка розповідає, що Хаджин зовуть Хесу, і вона сестра дружини восьмого принца. Не минуло й тижня, а Хесу вже встигла побити 10-го принца за те, що він піддивлявся за наложницями, закохатися в восьмого принца та 10 разів посваритися з четвертим принцем, якого в народі називають Вовком.
Tanzen.
Ich will nicht.
Коротше кажучи, в Корьо в неї дуже насичене життя, сповнене пригодами, в яких вона постійно потрапляє в якісь неприємності, а четвертий принц, який вже майже закоханий в неї, рятує дівчину. Це справді класна і цікава дорама, і я планую зробити один з наступних оглядів на неї. Сподіваюсь, вам сподобалась ця підбірка, і ви змогли поностальгувати разом зі мною. Підписники написали ще багато інших цікавих дорам, які обов'язково будуть в другій частині.